Використовую автопостинг в соціальних мережах. Я, типу, виставляю відео в TikTok, а воно автоматично на всі соціальні мережі виставляє. І мене весь цей час бісило, що, ну, погіршується якість відео на інших платформах. Але вроді хлопці там зараз зробили, має бути краще вже, подивимось. Попросив, щоб вони мені ну, настроїли там це все. І має бути вроді як краще якість, бо, чесно кажучи, підбішує стосовно того, що якість дуже сильно погіршується. Попробуємо, попробуємо. Я йому пишу, він каже: "Марк, так типа в тебе нічого не змінило, бо ми нічого не міняли". Я кажу: "Ага, отак, вже давно все, коротше, запустилося, ви мене забули, да? Все, кажу, зрада". Та й таке. Кому актуально продаж зернових та олійних, будемо раді співпраці. Також маємо в наявності посівний матеріал зеленого гороху та ячменю. Купуємо зерно, продаємо насіння, контакти в шапці профілю.